Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Станом на 12 вересня лінія фронту на півдні України просунулася на 12 кілометрів. Звільнено понад 500 квадратних кілометрів окупованих територій півдня. Про це Суспільному розповів генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. За його словами, завдяки вдалому плануванню оперативного командування «Південь» українські військові звільнили 13 населених пунктів окупованого півдня. Протягом двох останніх тижнів знищено понад 1800 російських військових, збиті два літаки, два гелікоптери, знищені понад 120 танків, понад 130 артилерійських систем, понад 20 реактивних систем залпового вогню. Завдяки сучасній техніці, що нам надають міжнародні партнери, артилерійськими ударами ЗСУ були знищені мости, 150 командних пунктів РФ, близько 70 баз, де зберігаються боєприпаси, сказав Марченко. Відповідно до звернення Головного управління розвідки є підтвердження, що російські офіцери, які командують на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, а проводити перемовини з українськими військовими та звільняти окуповані території, додав генерал-майор. Вогневий контроль Збройних сил України над переправами через Дніпро не дає змоги російським загарбникам перекинути достатні резерви на правобережжя Херсонщини. Нагадаємо, Вознесенськ, що на Миколаївщині, 11 вересня зазнав ракетних ударів. Близько 1:30 ночі російська армія скерувала на місто дві ракети типу «Онікс», що не долетіли до своїх цілей. Вони були знищені або самоліквідувалися. Але після цього вранці три ракети Х-555 влучили в склад із зерном. Причина, чому військові РФ б'ють по цивільних об'єктах, невідома. Дмитро Марченко каже, що жодної військової техніки чи солдатів на території зерносховища немає та не могло бути. Нам важко пояснити мету РФ щодо завдання ударів крилатими ракетами по цивільних об'єктах. Страждає саме цивільна інфраструктура та мирні люди. Склади повністю були забиті зерновими культурами. Навпроти цього зерносховища п'ятиповерхівка, в яку не так давно, 20 серпня, прилетіло теж, розповідає генерал. Дмитро Марченко зазначає, що російська сторона намагається виправдовуватися, розповідаючи своїм громадянам, що вони знищують військову інфраструктуру. Минулого разу, коли сюди прилетіло, 4 вересня, вони сказали, що знищили тут ракети для «Хаймарс». Зараз вони готують інформацію, що тут ховалися саме «Хаймарс», але ніяких «Хаймарс» тут не було і не може бути. Знищують саме цивільну інфраструктуру, говорить Дмитро Марченко. Зі слів генерала, деякі ракети були випущені з Каспійського моря, інші з літаків. Наскільки мені відомо, вартість однієї ракети складає 6 мільйонів доларів, тобто три ракети – 18 мільйонів доларів, додає Дмитро Марченко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.